Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашні задачі. Перша задача у нас, вона за мотивами того, що ми вже з вами однажды робили. Тут нас запитують, як діє на рамку зі струмом однорідне магнітне поле. Але ми з вами вже розв'язували щось на кшталт такої задачі. Я навіть беру рисунок, ну мені це простіше, вам потрібно буде це зробити ще раз. Але ми робили таку задачу, і у нас був саме такий рисунок. Один із рисунків був, був такий, і ми показували, що у нас в однорідному магнітному полі рамка зі струмом буде обертатися навколо е, своєї осі, тому що якщо ось таким чином ми ось тут розташуємо північний магнітний полюс магніту, а ось тут південний, ну, що у нас підковоподібний магніт, то зрозуміло, що лінії магнітної індукції будуть йти саме таким чином, і якщо рамка у нас знаходиться ось в такому положенні, то сила Ампера, яка діє на ліву частину рамки, буде направлена від нас, а та, яка направо, буде направлена до нас. Таким чином рамка буде обертатися. Так, якщо вона стане перпендикулярно до лінії магнітної індукції, то сили Ампера будуть її розтягувати. У нас була така картинка, давайте я, мабуть, я не знаю, як це зробити, але ось так, мабуть. А, воно так не хоче. Зараз, секунду. Зараз, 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 зараз я одну секундочку зроблю таку дивовижну штуку. Ось так. Давайте. Це не, не має відношення до цієї задачі, але як, як ілюстрацію я можу додати сюди. Дивіться, якщо у нас, наприклад, повертається рамка таким чином, що вона буде перпендикулярна до лінії магнітної індукції, то, можливо, ось така ситуація, коли сили будуть розтягувати рамку і вона не буде обертатися. Але якщо у нас тертя невелике і рамка вже обертається, то вона буде за інерцією проходити це положення рівноваги, і вона буде а, далі обертатися. Але якщо тертя в вісі обертання дуже велика, то і рамка обертається повільно, то вона може ось в цьому положенні зависнути і далі може не обертатися. Але якщо вона проходить положення рівноваги, то сили знов підхватують її і починають знов обертати. Тобто це саме так відбувається. Давайте я ось цей рисунок приберу і залишу тільки те, що у нас тут є. Але якщо ви згадали ось той варіант рівноваги, коли сили Ампера не дозволяють рамки обертатися, там не буде руху. Ну, такий варіант теж дуже розумний і має право на існування. Добре, наступна задача, ну, для рисунка вона вже не настільки проста. Тут складно рисувати, але кожен з вас обирає для себе свій варіант рисунку. Я покажу тот, який пропоную вам я. У нас є горизонтальний провідник масою двадцять грам.
Він підвішений за кінці на двох провідних нитках, нитках, і передня частина провідника довжиною п'ятдесят сантиметрів розташована у вертикальному однорідному магнітному полі з індукцією B. Бачите, нам сказали вертикально однорідна, але нам не казали, воно догори або донизу направлено це поле. Це ми самі будемо обирати, як нам буде зручно. Нитки розташовані поза ділянкою магнітного поля, тобто ми вважаємо, що на ці нитки магнітне поле не діє. І у провіднику протікає струм два ампера. Нас запитують, на який кут альфа від вертикалі відхиляються нитки. Ну, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Я покажу вам, як зручно робити рисунки в таких е, випадках. По-перше, ми запишемо значення і переведемо в систему інтернаціональну, там, де це потрібно. Дивно, чому він так робить, ну ладно. А, і знайти потрібно кут альфа. А от тепер давайте подивимось, як ми можемо зробити рисунок. Так, в деяких випадках, коли нам казали, що провідник горизонтальний, ми робимо ось так, рисуємо проводник, ось так рисуємо два подвеса, але потім не зрозуміло, куди показувати а, кут. Але я пропоную таку ситуацію. Ми беремо і дивимось на ось цей провідник, але дивимось ось так збоку. О, тоді у нас буде ось така картинка. Дивіться, ось так у нас подвіс, а ось так ми дивимось збоку на провідник. Він уходить від нас в глибину рисунку. І цей підвіс, їх дві таких нитки, але ми нарисували тільки одну. Ось це у нас вертикаль, від якої ми будемо відраховувати кут. Ось це магнітне поле, ну я трохи зачепила цю нитку, а вважаємо, що магнітне поле на нее не, не діє. Ну, все-таки проводник хочеться показати в магнітному полі. Ось на провідник діє сила тяжіння. Я направила магнітну індукцію догори, тому я можу потім зрозуміти, як буде направлений струм. Але спочатку ми силу ще не показали. Для того, щоб провідник саме так поводився, нам потрібно, щоб була сила, яка буде його відтягувати. Це саме і буде сила Ампера, яка буде направлена від положення рівноваги, ну, в нашому случаї ліворуч. Далі ми показуємо силу натягу нитки. Вона потрібна просто для того, щоб в рівновагі ця конструкція у нас була. Це у нас Т. І е, далі ми можемо нарисувати ось такий прямокутничок і в ньому показати два три, трикутничка. Вони у нас будуть подібні ось до цього трикутника. Я його нарисувала, тут ще одна е, сторона должна бути. Але я бачу однакові кути. Бачите, ось цей кут альфа в мене, і ось тут кут альфа буде, і ось тут кут альфа буде. Тобто я можу розглядати або ось цей верхній трикутничок маленький, або ось цей нижній маленький трикутничок. Великий я не буду розглядати, він не має сенсу, альфа нам знайти просто потрібно. І ось зараз я вже бачу, в мене індукція направлена в моїх варіан-, в моєму варіанті догори, сила Ампера направлена сюди, я розташую ліву руку так, щоб в мене індукція входила в долоню.
А лінії при цьому були, вибачте, сила була направлена в бік, це великий палець сюди, а чотири пальця показують на мене. Тобто я можу написати, що струм направлений до нас. Тут я не знаю, де ще можна порисувати, тому я просто це пишу. Ну, я должна обов'язково, маю обов'язково вказати всі ці параметри. Щось я змогла показати на рисунку безпосередньо, а щось я просто додаю словами. Але зараз я показала і механіку, і магнетизм. Тобто в мене зараз нема е, різниці, тому що ви в задачі самостійно, що ви зробили? Хтось зробив механіку, хтось зробив магнетизм, хтось намагався зробити це разом, але вам складно було вигадати, як правильно розташувати е, провідник на рейках, там у вас така була задачка. Ну, так, було складно показати, але якщо ви здогадаєтесь, що можна повернути, то вам буде дуже зручно показати все. Але якщо ми так зробили рисунок, то це вже нам дозволяє спокійнісінько розв'язувати задачу. Але спочатку давайте з сили Ампера розберемося. У нас в даному випадку, о, вибачте, я розумію, я написала тут теж синус альфа, але це не, те, не цей синус альфа. О, ось тут, мабуть, якийсь синус бета, який у нас на самом деле дев'яносто, тому що у нас індукція е, сила і струм направлені під прямими кутами. Вибачте, давайте я відразу, е, зараз я поставлю на паузу. Так, все, я замінила, тому що, ну, дивно виглядає, якщо у нас кут альфа здесь і кут альфа був тут, то вони, це різні кути, і це дуже прикро, якщо ми цього не помічаємо. Але бачите, на автопілоті, коли розв'язуєш, іноді такі помилки бачиш. А потім, коли вам розповідаю, от тоді я вже сама побачила. Тому я не стала виправляти цей кут, ми звикли, що він альфа, нехай у нас ось цей кут, який ми будемо шукати, це буде дельта. Але якщо ви е, трохи зміните, ну альфа на дельта добре виправляється, якщо що. Давайте будемо шукати. Далі ми дивимось на будь-який трикутник, або ось цей маленький, або ось цей маленький, і ми розуміємо, що ми хочемо шукати тангенс кута, тому що у нас є сила Ампера і у нас є сила тяжіння. Це два катета в будь-якому трикутнику. Ну, якщо я беру, наприклад, ось цей трикутничок, то тангенс кута дельта – це буде сила Ампера поділити на силу тяжіння. Тобто я можу це записати, що з трикутника, ось цього маленького, я можу знайти тангенс дельта. А силу Ампера ми тільки що знайшли. Це індукція, сила струму і довжина провідника. Ну і далі ми можемо знайти дельта, воно буде дорівнювати арктангенс ось цієї величини. Але коли я буду перевіряти одиниці, для мене не важливо шукати дельта і писати арктангенс якісь величини. Я можу знов брати ту величину, яка у нас під знаком арктангенса, і перевіряти одиниці вимірювання саме для неї. Якщо вона у нас буде безрозмірна, то це буде все класно. Індукція Тесла, сила струму ампер, довжина метр, маса кілограм, прискорення вільного падіння метр на секунду в квадраті. Зрозуміло, що це Тесла – це ньютон, ампер, метр.
А кілограм метр на секунду в квадраті – це ньютон. Тобто ньютони, ампери і метри у нас скоротилися. Ми отримали одиничку, це немає одиниці вимірювання, і це дуже добре, тому ми можемо спокійно обчислювати вже а, дельта. Підставляємо числове значення і, сподіваюсь, ви теж отримали приблизно двадцять сім градусів. І це у нас відповідь в даній задачі. Ось така задача у нас тут була. І е, найбільш важлива частина з цієї задачі саме то, як зробити правильний, зручний для розв'язування задачі е, рисунок. Тому що якщо ми робимо правильний рисунок, це майже половина розв'язання задачі. Добре, на цьому ми можемо з вами зробити паузу і трохи відпочити.